Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Пане Олександре, стосовно наступу росіян на Харківщині, Генштаб каже, що на цьому напрямку майже вдвічі зменшилася кількість боїв. Чи означає це, що наступальний потенціал згасає на цьому напрямку?
В принципі, так, бо їм не вистачає ресурсу, те, про що постійно говорилося. Не кажучи вже про наступ на Харків або оточення Харкова, або захоплення всієї Харківської області. Їм потрібен доповнений ресурс. Вони найближчими днями будуть вирішувати на три найбільших питання для себе. Чи відкривати Сумський напрямок, тобто розпочинати той самий перформанс на Сумщині в прикордонній смузі. Друге питання. Який саме напрямок підсилювати, на Липці або на Вовчанськ, Вовчанський напрямок, бо ресурс в них не гумовий. І третє питання – це, скоріш за все, буде підсилено Вовчанський напрямок. Чим підсилювати? Якщо Вовчанськ штурмували резерви, які готувалися на полігонах в Білгородській області для групи військ «Захід». От і вони там вже стисалися, їх там вже майже пошматовано. Отже, будуть тягнути з груп військ, які знаходяться в зоні бойових дій. Це може бути група військ «Захід», знову ж таки, або група військ «Центр». Не включаю, що це може бути навіть група військ «Південь». Підрозділи якісь будуть туди перекидатися. Отже, вони зараз вирішують ці три питання, після чого дійсно вони можуть продовжувати в першу чергу тиснути на Вовчанськ.
А на вашу думку, чому саме Вовчанськ вони обрали, чи оберуть такою потенційною напрямком, куди вони можуть спрямувати свої головні зусилля?
Ну, по-перше, по Вовчанську, тут ось який момент. Вони думали, що зможуть дуже швидко захопити як Вовчанськ, так і Липці, і таким чином створити над Харковом таку нависаючу небезпечну зону. Але чому саме Вовчанськ? Для них пріоритетним все ж таки є Куп'янський напрямок, і вони намагалися таким чином просуватися по лівий берег Сіверського Донця, а також одночасно, якщо ми подивимось на те, як відбуваються їх зараз дії, вони намагаються просуватися як по лівому берегу, так і по правому берегу Сіверського Донця, особливо по лінії Стариця-Приліпка. І охоплення Сіверського Донця з обох боків – це фактично можливість одночасно діяти і на лівому, і на правому фланзі березі і мати вихід до Куп'янська, а також замикатися на Липці, перерізаючи при цьому логістику, яка забезпечує наші війська, ускладнити нам логістику. Це, до речі, найважливіше, це завжди логістика та висоти, висоти та логістика. І в даному випадку їх розрахунок був саме такий: 10 травня виконати усі ці бойові задачі. Але зараз 21 травня, вони їх ще не виконали, що в Липцях, що в Вовчанську.
А стосовно Вовчанська, зараз 60% міста під нашим контролем. Які взагалі перспективи вибити росіян звідти?
В принципі, все залежить від того, як швидко вони виснажаться. Тут питання виснаження. І цікавий момент – це те, що в травні у них будуть дуже високі показники по втратам серед особового складу. І той факт, що вони для активних бойових дій на Харківщині використовували мобілізованих, які не встигли пройти підготовку, щоб стати резервом для групи військ «Захід», говорить про те, що їм дійсно не вистачає ресурсу. На Авдіївському плацдармі в них досі залишаються найбільш боєздатні бригади, наскільки це можна говорити про боєздатність, з групи військ «Центр», зона відповідальності якої це Луганська область. Тобто, щоб продовжувати на Авдіївському плацдармі, на Покровському напрямку або в напрямку на Торецьк в перспективі, можливо, наступальні дії, вони не повертають ці підрозділи назад, вони продовжують їх там тримати. Група військ «Центр» повністю замінена групою військ «Захід». І все це не від того, що в них є надлишок ресурсу, ні, в них якраз і брак його, серйозний брак ресурсу. Тому і якісь контратакуючі, контрнаступальні дії можливі після виснаження ворога, а це станеться.
До речі, стосовно ресурсів, от